Good morning, London. <laughs> Word on the street is the city just got one more ambitious girl. Fresh off the plane, with big dreams and even bigger plans. She made a name for herself back home. But the question is, can she make it here? This isn't Kiev anymore, darling. Welcome to the jungle. Good luck, babe. You're gonna need it.
Ранковий апдейт з аеропорту. Так, я пропустила свій літак. У мене літак був о шостій п'ятдесят п'ять, я прийшла на gate о шостій тридцять, і мене вже не пустили, бо gate був closed, і мені довелося йти назад, проходити заново паспортний контроль, тому що коли ви летите в Лондон, ви проходите паспортний контроль. Це ж вже не Євросоюз. І я пішла до своїх авіаліній, вони мені поміняли на інший рейс. Тут дуже багато літаків в Лондон, просто купа за день, мені здається, штук двадцять. І я за це заплатила штраф, звісно ж, сто вісімдесят дев'ять євро. Я заплатила за свою тупість. А, але у мене зате був час тепер вільний поїсти, тому я поїла в лаунжі. І я зараз трошечки відпочиваю і скоро буду йти проходити заново <laughs> цей паспортний контроль. І заздалегідь піду на свій рейс. <clears throat> Загалом я заселилась, і зараз я йду в Ікеа купувати всякі такі дрібнички для дому. Е, моя квартира, вона furnished, що було для мене дуже важливим, бо я поки що не розумію, <laughs> на який час я приїхала в Лондон, бо глобально поки що на рік. А далі, далі будемо дивитись по ситуації. Тому я не хотіла знімати квартиру пусту, купувати ліжко, дивани, воно, <laughs> воно мені якби все не треба. І якби в мене є в квартирі все, навіть там деякий посуд, але мені потрібно докупити, ну, типу там постіль, подушки. Хоча в мене ці речі були в Києві, я не думала, що в квартирі може не бути подушок. Знаєте, коли ви в Києві <laughs> знімаєте, у вас зазвичай все йде в комплекті. От, але то таке. І я йду, насолоджуюсь Лондоном. Дуже приємна погода, не спекотно, не холодно.
Красива архітектура, і е, поки що моя психіка абсолютно не усвідомлює, що я тут, і що я тут не як турист, що я тут живу. Uh, і I'll keep you posted <laughs> how it's going. Я зробила основну частину роботи на сьогодні, купу дзвінків, сінкались по матчеру, по купі запусків нових продуктів. У нас <laughs> зараз просто на червень було заплановано чотири лончі, тобто по одному лончу на тиждень, але один ми перенесли і один трошки, якби сам launch буде, скоріше всього, в липні, але основна робота по ньому буде все одно у червні. Я зараз біжу на спонтанну зустріч зі знайомою, тому покажу вам швиденький outfit. Загалом це такий топ Лонді з їх нової колекції. Він мені дуже подобається, вони мені його подарували, і я дуже цьому рада, бо він супер slay. І я його якраз уявляла десь в Лондоні або в Нью-Йорку. Ще з аксесуарів у мене ось цей кулончик Київ від Бевза і а, сережка від Posh Jewelry. Це ось ця, а, ви бачите, бачили її сто відсотків у інших інфлюенсерів, мені теж її надіслали, і вона супер слейна.
Just another sunny day in Southern California.
Всім привіт у цьому чатику! У нас з вами сьогодні в адженді такі пригоди, як похід на Charlie X C X у Лондоні на Lido Festival. Я дуже люблю Charlie X C X, це, напевно, мій топ один буде Spotify Artist в цьому році. Слухаю її постійно, ще з минулого літа, коли завіралася Brat Summer. І просто обожнюю, вона супер slay. І я мріяла потрапити на її концерти, це у мене теж було в бажаннях на рік. І а, ми в цілому мали з моєю подружкою Яною йти на неї у Варшаві на Orange Festival. І у мене були квитки, але я мала пропустити цю поїздку в Варшаву, бо мені потрібно було організувати свій приїзд у Лондон, і я розуміла, що якщо я ще поїду в Варшаву, то я зовсім не встигну зібрати речі. І Яна мені на день народження подарувала квиток на Charlie X C X у Лондоні. І today is the day.
Привіт ще раз! Я думаю, що так як ви дивитесь це відео, то переїзд стався. І, власне, я буду зараз відповідати на Q and A, які я публікувала у себе в сторіс в інстаграмі, і розкривати все, що пов'язано з моїм переїздом з Києва у Лондон. Let's go! Перше питання: чому я вирішила переїхати у Лондон? А про це я вже детальніше розповідала у попередньому відео, яке я прилінкую десь ось тут на каналі. Але глобально я зрозуміла, що так як я зараз там тимчасово переставала знімати квартиру у Києві, у мене завершився контракт на одну квартиру, і я мала їхати у довгу подорож в Європу на місяць-півтора. А в мене там одне місто, країна, подія накладалась на іншу. Я тоді так для себе вирішила, що я повернусь вже з подорожі в Київ і буду дивитись квартири. Але потім я зрозуміла, що, можливо, навпаки, це знак, бо вперше так склалося, що за шість років у Києві, які я там прожила, я не знімала там квартиру. І так як у мене були документи на проживання і роботу в Великобританії, я вирішила, що, напевно, це знак нарешті спробувати приїхати в Лондон, бо я це дуже давно хотіла і дуже давно цю ідею валідувала. Тож одразу до другого питання. Я тут по українській протекції, і ці документи я робила ще у дві тисячі двадцять другому році. А просто наважилась я приїхати тільки зараз, бо до цього в мене була внутрішня мотивація бути в Києві і багато потреб бути в Києві. Якщо ви вперше на цьому каналі і вперше мене бачите, у мене є два бізнеси, обидва в Україні. Я продовжую розвивати свій бізнес в Україні і робити там нові, це такий спойлер. Але зараз у мене є запит на масштабування і на міжнародну експансію, і ми валідуємо ринок Великобританії, в тому числі як потенційний для нас на розширення, тому я тут. Я приїхала на рік, у мене контракт на квартиру заключено на рік, але далі я буду орієнтуватись відносно того, зайде мене місто чи не зайде, і захочу я тут продовжувати жити чи не захочу. Поки що я маю такий горизонт планування до наступного року. Це просто неймовірна історія, я хочу детально про неї розповісти, тому що, як на мене, коли у вас з'являється внутрішній запит на щось, коли something is meant to be, то uh, that's gonna happen. Я дійсно вірю в те, що коли ти дійсно готовий або готова до чогось, то обставини починають складатись на користь цього рішення І загалом тут починається якась просто магія. Саме так у мене було і з Лондоном, тому що насправді рішення про те, щоб дійсно спробувати переїхати в Лондон, у мене з'явилось не так давно. Це була приблизно середина квітня, коли я вперше схопила себе на цій думці, і коли я вперше це комусь озвучила вслух. І тоді я цим також поділилась з засновником програми акселераційної, якою проходила. Він тоді запропонував приїхати на Endeavor в Лондоні і познайомитись якраз з українською тек-тусовкою тут. І в цілому це стало для мене таким пушом, щоб приїхати в Лондон, знову подивитись і взагалі якось почати рухатись в цю сторону. І про те, як я з'їздила на Endeavor, у мене є влог на каналі, це сімдесят дві години в Лондоні. І щоб ви розуміли, саме за ці сімдесят дві години в Лондоні я знайшла цю квартиру, в якій я зараз записую це відео. Там є фрагменти, де я ходжу на apartment hunting, і буквально з другого перегляду я знайшла собі квартиру. І будь-хто, хто колись знімав квартиру у Лондоні, знає, що це просто щось на межі нереального. Бо тут знайти житло дуже-дуже важко. Глобально я не планувала знімати і знаходити житло саме в той е, період, в той поїздці, бо я дійсно була в Лондоні всього три дні і заради бізнес-івенту. Але, як я і сказала, що коли щось має статись, коли у вас є внутрішній запит, коли ви дійсно готові, то обставини починають складатись на вашу користь, і таким чином е, сталася ця квартира. Я опублікувала сторіс, е, чи раптом хтось не здає свою квартиру, або, можливо, хтось з'їжджає. Е, і таким чином мені підписники скинули е, якусь дівчину в інстаграмі, у якої було оголошення, і я їй написала, і вона сказала, що її друг здає квартиру, і дала мені його контакт, і я написала йому, ми домовились на перегляд буквально на наступний день. Я сходила на перегляд, квартира мені сподобалась, мені сподобався район, і, в принципі, все склалось. Ключовим для мене фактором було, щоб квартира була у першій зоні, бо Лондон поділений на зони, і в цілому все моє життя тут, воно акумулюється навколо першої зони. Бо тут всякі прикольні місця, кафешки, бізнес-центр, ну, бізнес-осередок, і я розуміла, що для мене це буде дуже зручно, якщо я житиму тут. І також мені важливо було, щоб квартира була pet-friendly, так як нещодавно я взяла собі собаку, буквально там за два місяці до приїзду в Лондон, що теж crazy. І мені важливо було, щоб я могла перевезти і собаку також, і Тому тут все склалось, що абсолютно magic. І, власне, я дала задаток за квартиру, і вже через місяць після того я приїхала. Тому порад по тому, як зняти квартиру в Лондоні, у мене сильно немає. Я думаю, що якщо у вас є <laughs> особистий бренд, це дуже допомагає, тому що це мій другий, насправді, кейс пошуку квартири саме через Інстаграм. Якось я зняла дуже класну квартиру у Парижі, теж через те, що запостила сторіс і запитала у підписників, чи не здає раптом хтось свою квартиру. Раптом ви думаєте вести особистий бренд, it's your sign, тому що це може допомогти ось в таких ось дуже неочікуваних кейсах. Було дуже багато питань з приводу того, в якому районі квартира, чи скільки вона коштує, і, звісно, що я не можу відповісти на ці питання, тому що це дуже велике порушення там, моїх особистих кордонів, це не та інформація, якою мені комфортно ділитись, проте ви можете зайти на будь-яке оголошення квартири в Лондоні і подивитись, скільки вони коштують, там, залежно від району, від типу ремонту, який вам подобається, від кількості кімнат і всіх інших умов, які є для вас важливими. Це не якась є закрита інформація, тому, наприклад, ви можете подивитись на ось таких от сайтах, як Zoopla, Rightmove. Чому саме Лондон? У мене є коротка і довга відповідь на це запитання. Коротка відповідь, бо не Нью-Йорк. Довга відповідь зараз розповім. Власне, у світі є кілька великих міст, які є фінансовими центрами, бізнес-центрами, в яких мені потенційно корисно бути. Це Нью-Йорк, Сан-Франциско, можливо, ел ей і Лондон. Якщо не брати Азію, бо для себе я не розглядаю життя в Азії. І мені не хочеться жити в Америці. Я була в Америці кілька разів, і мені подобається приїжджати туди як турист, можливо, пожити там якісь півроку рік в своєму житті. Мені в Нью-Йорку було би цікаво, але так, щоб прям переїжджати, long-term, запарюватись з документами і так далі, мені не хочеться. Причин декілька, бо Америка і глобально різниця у сім, вісім, дванадцять годин, якщо це West Coast, мені не підходить для роботи з Україною. А бізнес у мене в Україні, команда в Україні, і я продовжую розвивати і відкривати нові бізнеси в Україні. І тому мені важливо бути в контексті своєї країни. Я вірю, що одним днем небо відкриється, і літак Київ-Лондон – це три з половиною години. І це дуже зручно, якщо ти знову ж таки пов'язаний з Україною, то Київ-Лондон, жити на дві країни, жити на ці два міста, постійно літати між ними – це супер-супер зручно. Тому мій вибір завжди звужувався саме до Лондона.
Плюс це знання мови. Для мене це не є ключовим показником, коли я обираю місто або країну, в якому я буду жити, тому що я знаю різні мови, я знаю французьку, я там базово знаю німецьку, і, в принципі, для мене не проблема її там швидко довчити до потрібного мені рівня. Я не знаю іспанську, але так як я знаю французьку, мені могло б бути легко вивчити іспанську. Загалом мови мені даються легко, тому цей критерій в виборі в цілому міста, країни, в якому жити, для мене не був пріоритетним. Але також для мене було пріоритетним як для підприємиці, як для фаундерки, яка потенційно буде працювати з залученими коштами, пічити інвесторам, залучати в цілому інвестиції. Як фаундерці мені важливий ось цей easy access to cash, тобто легкий доступ до інвестицій, до грантів, до інвесторів, які можна запічити свою ідею і отримати фінансування. І якщо ми беремо Європу, то в Лондоні дуже велика концентрація V Cs, venture capitalists, різних фондів, різних інвесторів. І тут дуже потужна, класна тусовка підприємців, стартап-фаундерів і не тільки. І тут дуже класна українське ком'юніті, і багато українських фаундерів сюди приїхало. Це те, що мене посилюватиме як людину, як підприємицю, і для мене це дуже важливо. Тобто жодне інше місто Європи не давало б мені а, такого бусту підприємницького і такого бусту у своєму майндсеті, як Лондон. І я це вже відчуваю, і мене це дуже-дуже сильно заряджає енергією і дає багато натхнення для того, щоб працювати і розвиватися як людина, як підприємиця і як креатор, що теж є важливим фактором для мене, тому що мені цікаво спробувати розвиватись на локальну аудиторію як інфлюенсер, як креатор. І знову ж таки, з точки зору там рекламних бюджетів, з точки зору ринку, з точки зору концентрації маркетингових активностей, піар-кампаній, івентів, et cetera, Лондон є провідним в Європі, і ніяке інше місто в Європі не має таких рекламних бюджетів і всього, як це має Лондон. Тому, враховуючи всі ці фактори, це наявність документів і взагалі процес легалізації, що в мене вже було, знання мови, потенціал для бізнесу і потенціал для мене як для підприємці, easy access to cash, наближеність до України і схожа часова зона, потенціал для мене як для креаторки. Це такі дуже раціональні фактори, які в цілому посприяли тому, що я прийняла рішення саме про Лондон. Але є нераціональні фактори. Мені просто подобається це місто, мені дуже подобається архітектура, мені дуже подобається вайб, мені подобається культура, мені подобається просто тут знаходитись, тут прикольно, вайбово, і мені це місто резонує.
Наступне питання було, які плани на Лондон, і я вже частково це озвучила, тобто це розвиток і бізнесу, ми дивимося на цей ринок щодо того, щоб виводити сюди певний бізнес в різному форматі, поки що немає конкретних ідей. Я займаюся тим, що досліджую ринок, досліджую, який тут стан, які можливості, скільки коштує вийти на цей ринок, це є теж важливим для нас фактором. Чи працюватимемо ми з залученим капіталом, чи робитимемо ми це самостійно. Також мені цікаво спробувати тут розвиватися як інфлюенсер. Хочеться спробувати це місто і зрозуміти, яким чином воно впливає на мене. І я думаю, що через рік ми зустрінемося на цьому ютуб-каналі і обговоримо підсумки переїзду в Лондон і як я змінилась як людина, і як на мене це місто повпливає. Тому що глобально, якщо брати речі, які на мене, як на особистість, дуже сильно повпливали, то це був переїзд в Київ з Харкова. І тоді я просто наче сіла на ракету і полетіла. Це місто так багато дало мені енергії, в ньому я стала собою, я сформувалася як особистість, я сформувалася як спеціалістка, як підприємиця, як інфлюенсерка. І розмір, масштаби, енергія того міста дуже багато що мені дали, але останнім часом я відчувала, що а, я не, не відчуваю такого ж самого запалу, як це було колись, і у мене було трошки враження, наче я а, переросла певний етап в своєму житті і готова рухатись далі. А, і тому я у місті, яке просто десятки разів більше і більше по масштабам. А, і це був мій внутрішній запит, який я пропрацьовувала і з коучем, і дуже довго обдумувала самостійно. І, власне, тому я тут. Як наважитись? Про те, як наважуватись на зміни, мені здається, що варто взагалі зробити ціле окреме відео. І якщо вам цікаво було би поговорити на цю тему, то поставте лайк, напишіть якийсь коментар до цього відео, тому що я дуже багато отримала слів підтримки і натхнення про те, що всі дуже за мене радіють, що я наважилась на цей крок. І в цілому я В цілому, за своїм спостереженням і спостереженням за іншими, я розумію, що в деяких моментах я дійсно наважуюсь на якісь кроки, можливо, трошки легше, ніж інші, але при цьому є деякі кроки, на які я дуже важко наважуюсь і дуже багато сумніваюсь. Тому мені хочеться розкрити цю тему детальніше і поговорити про це, бо за декілька місяців до того, як я наважилась приїхати в Лондон, я наважилась взяти собаку, і це було для мене таким, ну, це великий крок, погодьтесь, взяти тваринку.
А, особливо, коли ти одна, і особливо, коли десь на бекграунді у тебе майоріє переїзд в іншу країну. А також для мене до цього рік тому я наважилась на те, щоб піти з full-time роботи суто в підприємництво, і я пішла з роботи в ай ті-компанії на те, щоб бути full-time підприємницею. І таких речей в моєму житті багато. І я думаю, що зроблю окреме відео на таку тему, як наважитись на зміни.
Добре, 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 добре. Тільки пис.
Собака зараз моя в Києві, і я її обов'язково перевезу, сподіваюся, що найближчим часом. Причина цьому законодавча. У Великобританії є такий закон, що ти не можеш возити тваринок літаком. І насправді я би і не хотіла возити тваринку літаком, тому що для будь-якої тварини, собак, кішки – це величезний стрес. Або якщо ви не берете їх з собою у літак, а моя собака важить десять кілограмів, і її не можна брати у літак, бо там обмеження вісім кілограмів з переноскою, то вона йде у ось це багажне відділення, що є, як на мене, великим стресом для собаки. Але в Великобританії це, в принципі, неможливо. І собаку потрібно завозити або потягом, або машиною через цей тунель під Ла-Маншем, їхати з Парижу. Але до Парижу треба теж якось з собакою дібратися. І я пропрацьовувала цей маршрут з Києва в Лондон різними потягами, тому що я не сприймаю автобуси, дорога автобусом для мене є дуже важкою. І в цілому цей маршрут дуже складний, і з собаками, з собакою, і з собакою, і з речима це десь три дня в дорозі з купою пересадок з одних потягів на інших, інколи це ночні потяги. Загалом це дуже складно, і насправді це виходить і не те, що дешево, тому що це три дні дороги, якщо ти хочеш це не одним махом, а десь переночувати в готелях, то це ще дорожче. Anyway, це просто логістично дуже складно. Я трошки пізніше перевезу собаку з допомогою людей, які спеціалізуються на тому, щоб перевозити собак, які я знайшла в чатах, у яких дуже, дуже кльові відгуки на те, щоб перевозити тваринок. Є аспект, який обмежив мене в тому, щоб перевезти собаку раніше. Це законодавча база України. Для того, щоб зробити дозвіл на виїзд собаки за кордон, потрібно чекати чотири місяці. Вакцинацію від сказу, потім подаєшся на спеціальні титри від сказу, які робляться щось типу сто двадцять днів. Тобто, дійсно, ця процедура, вона не швидка, і на законодавчому рівні ми маємо стільки чекати.
Тому моя собака доїде трішки пізніше, вона зараз в Києві, вона з моїм другом, у неї все чудово, вона супер щаслива, у неї немає сепараційної тривоги. Нова лондонська era is coming. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок на нові відео. Я буду ділитися як своїм підприємницьким шляхом, так і своїми влогами із Лондону. І напишіть в коментарях, що вам цікаво було би подивитись про моє життя або, можливо, щось про Лондон.